В області нині працює двадцять один терцентр соціального обслуговування населення. Торік їхні працівники надали допомогу понад шістдесяти тисячам жителів області. За цим показником, зауважили на підсумковій колегії Департаменту соцзахисту населення, область увійшла у десятку кращих в державі.
Ми по цій цифрі займаємо шосте місце в Україні по охопленню соціальними послугами. Хоча на кінець першого півріччя ми були майже в кінці.
Найбільше соціальних послуг людям надано в Здолбунівському районі. А ще тут, створюючи університети третього віку, допомагають пенсіонерам продовжити активне життя.
Ми визначили два факультети, на яких є найбільше прихильників. Це факультет здоров'я і факультет комп'ютерних технологій. На сьогоднішній день вже відпрацьований весь механізм роботи.
Минулого року департамент соцзахисту поповнився ще однією структурою. До нього увійшов обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На обліку в ньому перебуває понад шість з половиною тисяч проблемних сімей, які виховують понад шістнадцять тисяч дітей. Основним здобутком тут вважають те, що завдяки їх роботі вдалося уникнути соціального сирітства для понад сотні дітей області.
сто тридцять вісім сімей, де була загроза вилучення дитини з сім'ї з позбавленням батьківських прав чи без позбавлення батьківських прав, ці діти залишилися в сім'ях. І до дев'яти сімей діти повернуті з державних закладів утримання.
Та надалі робота ця може ускладнитись, кажуть керівники служби, адже заплановано її кадрове скорочення. Озвучили на підсумковій колегії інші проблеми, серед них несвоєчасне нарахування компенсаційних виплат.
Коли органами соціального захисту населення нарахування компенсаційних виплат на потерпілих дітей проводиться не щомісячно, а за два і більше місяці. Особливо це стосується управління соціального захисту населення Рівненської райдержадміністрації, <clears throat> в якого вказане ввійшло в систему.
А ще минулого року працівники служби виявили в базі даних три сотні подвійних карток пільговиків. Турбує соцслужбовців і харчування в інтернатах. Його вартість за нормами повинна становити тридцять дві гривні на людину щодня. Однак по області в середньому виділяють на десять гривень менше. Усі ці недоліки були занотовані до рішення колегії з вимогою терміново їх усунути. Галина Барачук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».